Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Водолії на період з двадцять сьомого жовтня по третє листопада. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Спробуємо, можливо, так краще. Ось тут стріли в колчані. Це успіх в десяточку. Щось ви таке зробите, що будете тим задоволені. Це може бути як по роботі, так і особисті справи. Зверніть увагу, ось тут якісь недоброзичливі люди можуть вам або заздрити, або ось тут вам чимось заважати. Ось тут лебідь, романтичні почуття, а також якір – це стабільність цих романтичних почуттів. Ось він якір, ось він лебідь, і ось тут каблучка. Можливо, хтось збереться одружуватися, а якщо для вас це не актуальне, то якийсь договір буде підписуватися. Досить своєчасно. Іноді, буває, плануєш все детально і нарешті приходить момент, коли треба це все робити. Ось тут покровительство вищих сил. Дуже гарна карта. Якщо, наприклад, хтось буде одружуватися, то це може означати вінчання, тому що тут ось лавровий вінок, він вдягається на голову, як ви знаєте, ось тут. Вінчання. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій.
Другий розклад знак Зодіака Водолії. двадцять восьме жовтня, третє листопада. Сумна новина. Щось таке ви почуєте, що вас може розчарувати. Іноді це, наприклад, ви щось планували, але заздалегідь не подбали про те, щоб, наприклад, купувати квитки в касі. Прийшли, а там вже мест нет, як то кажуть. Ось тут лавровий вінок, це успіх. Зверніть увагу на те, що значок повторюється, тобто щось таке буде важливе відбуватися в вашому житті. Ось тут будьте спокійні та врівноважені, а також помірно витрачайте фінанси. Це значок Терези. Ось тут ваша родина. Можливо, хтось вас буде підтримувати з вашої родини або якось вам допомагати. Ось тут. В ваших, наприклад, підготовчих роботах до святкування або саме святкування. І ось тут, друзі, якісь непорозуміння. Зверніть увагу, що завжди можна вирішити все спокійно. Треба поважати іншу думку, навіть тоді, коли ви вважаєте, що вона неправильна. Іноді через деякий час ми тільки розуміємо, що ми були самі неправі. Іноді так буває. А ми йдемо вперед, подивимось, що вам покаже третій розклад.
Знак зодіака Водолії. Переміна роду діяльності або додаткова робота. Ось тут планета Місяць – це планета таємниць. Коли ви будете щось оформлювати або підписувати, добре читайте умови праці, наприклад, для того, щоб потім не з'ясувалося, що велика зарплатня – це насправді один сімдесят п'ять ставки, і ви будете працювати фактично за двох. І дома вас не будуть бачити. А треба всього-навсього читати уважно документи, коли ви кудись оформлюєтесь. Ось тут скандал. Ще раз повторюю, не робіть ніяких різких рухів, тому що ви запам'ятаєтесь в суспільстві як скандаліст. Треба вирішувати все дипломатично. Успіх по роботі, корона, а також новий проєкт. Ось він, корабль. Не дивлячись на те, що тут у вас якийсь скандал, успіх – це дуже позитивна карта. Ще також вам буде допомагати ваша родина, вас підтримувати. І ще, друзі, ось тут сумна новина. Знову ж таки, я кажу, коли ви будете щось оформлювати, уважно дивіться. Для того, щоб потім, потім не розчаруватися, ось зверніть увагу.
Підвищення на посаді або далека дорога. Ось тут нова робота, ось тут планета місяць, якісь таємниці. Ось тут сумна новина і ось тут скандал. Щось таке пов'язано з новою роботою. Ось тут зверніть увагу договір, а також стабільність. Як багато може одразу розповісти вам пасьянс. Тут у вас скандал, а тут у вас покровитель. Ось він, покровитель ваш. І успіх по роботі. Сьогодні ми з вами на колоді Колесо року подивимось для знаку Водолії. Застереження, туз кубків та порада. Карта Маг, старший аркан. Друзі, все дуже чітко. Пасьянс та карти Таро вам рекомендують. Застереження – це карта туз кубків. Це дуже гарна карта, вона означає, показує щастя, щасливий випадок, якийсь шанс. Якщо у вас буде щось таке відбуватися грандіозне на цьому тижні, ця карта застереження показує, щоб ви були обережні, не казали нічого зайвого, не хвалилися своїми обставинами, для того, щоб не заздрили вам якісь люди, змія, котра вам випадала. Це карта застереження. А карта поради – це старший аркан Маг. Вся ось ця ситуація, як на початку тижня, так і наприкінці. Ось на початку чітка ситуація особисте життя влаштовується, а наприкінці тижня якесь нове працевлаштування. Карта Маг показує, що ви з усім упораєтесь. Для цього треба докласти зусилля ваші, а також увагу, і все у вас вийде. Тому що для мага нема нічого неможливого. В нього є досвід, в нього є освіта, старання, можливості, вдача в одній карті. Ось такий для вас, друзі, вийшов розклад. Я бажаю вам успіху. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.